Якщо ви давно мрієте про власний дім у селі, де тихо, зелено і спокійно, не перемикайтесь. Сьогодні я покажу вам реальну пропозицію. Будинок у Вінницькій області всього за сто п'ятдесят тисяч гривень. І це не халупа, а просторий дім із землею, меблями і дахом над головою. Будинок розташований у селі Клебань Тульчинського району Вінницької області. Стіни з білої цегли, дах з металевих листів. Вже зовні видно, що будинок міцний, не занедбаний. Вікна дерев'яні з привабливим оформленням. Навколо квітучі дерева, простір та чисте повітря. Для тих, хто хоче тишу й незалежність, цей варіант ідеальний. В будинку три кімнати. Тут можна жити родиною, влаштувати собі кабінет, спальню і гостьову кімнату. Загальна площа вісімдесят квадратів, не замало і не забагато. Опалення пічне або твердопаливне. Таке зараз ціниться, тому що ти не залежиш від тарифів. Туалет у дворі, що цілком типово для села, але можна легко облаштувати і в домі, бо простір дозволяє. Земельна ділянка тридцять соток, що є справжнім скарбом. Це величезна ділянка, на якій можна створити власне фермерське господарство. Або просто зелену зону, якщо ви хочете спокою, а не постійної роботи на землі. Плодоносні дерева вже присутні на ділянці. Біля будинку навіть виведена вода.
Будинок продається з меблями. Все в житловому стані, заїхав і живи. Такі варіанти – рідкість. Документи готові, а це означає, що можна оформляти угоду і переїжджати хоч завтра. Клебань – це велике село, розташоване на річці Сільниця. Через нього проходить траса Тульчин-Ладижин. В центрі села ми можемо побачити став площею сто тридцять три гектари. Село має непогану інфраструктуру – магазини, аптеку, школу, А З С, пошту, кафе, зупинку громадського транспорту. До міста Тульчин чотирнадцять кілометрів. До Вінниці трохи менше ста кілометрів. До кордону з Республікою Молдова приблизно сто кілометрів. Можливо, ви мрієте про спокій після шумного міста. А може, хочете переїхати ближче до природи.
Або дати дітям, онукам спокійне дитинство. Такий будинок – це інвестиція в життя, у спокій, у себе. І він точно вартий вашої уваги. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Може, одна з них стане чудовим варіантом бюджетного житла для тих, хто шукає свій особливий куточок за містом. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.